Добрий день, шановні вінничани! Розпочнемо нашу зустріч з важливої інформації. Продаж тютюнових виробів з ароматичними добавками відтепер заборонено. 11 липня 2024 року вступили в дію нові зміни до законодавства, закон 1978, які забороняють рекламування електронних пристроїв для куріння та продаж електронних сигарет і рідин до них з ароматичними смаковими добавками. Згідно з дослідженням ВОЗ, у світі налічується 1,25 мільярда повнолітніх споживачів тютюну. Це означає, що приблизно кожен п'ятий дорослий курить, тоді як у 2000 році кожен третій. Для глобального зниження рівня тютюнопаління 2003 року була створена Рамкова конвенція ВОЗ із боротьби проти тютюну. Україна ратифікувала її у 2006 році і відтоді досягла значних успіхів у контролі над тютюнокурінням. Обмеження стосуються насамперед продажу тютюнових виробів з ароматичними смаковими добавками, які могли б вводити споживачів в оману щодо наслідків вживання тютюну, продажу рідини електронних сигарет, що містять смакові ароматичні добавки, такі як фрукти, ментол чи кофеїн. До 11 липня 2024 року така продукція могла реалізуватися за умови, що вона була уведена в обіг до 11 липня 2023 року. Тепер продаж будь-яких тютюнових виробів або електронних сигарет з невідповідним медичним попередженням також заборонена. Ми відновили контроль за дотриманням антитютюнового законодавства з квітня 2023 року. Пам'ятайте, споживачі можуть звернутися до Держпродспоживслужби для проведення позапланових заходів державного нагляду контролю.